Всім привіт! Радий вас вітати на своєму каналі. Мене звати Євгеній і я адвокат. У сьогоднішньому відео поговоримо про житлово-комунальні послуги, про підвищення тарифів, а також про нову грошову допомогу на відновлення пошкодженого житла. Тому раджу додивитися це відео до кінця. Буде багато корисної інформації. Кабінет міністрів покриє плату за житлово-комунальні послуги для соціально незахищених категорій населення, а також для внутрішньо переміщених осіб. Зараз закінчився опалювальний сезон, на період якого вказані категорії осіб могли оформити субсидію і в такому разі отримували тисячу шістсот гривень. Зараз же така субсидія їм буде продовжена автоматично. Однак грошові кошти будуть вже у меншому розмірі, оскільки закінчився опалювальний сезон. І цим особам не доведеться повторно направляти декларації та заповнювати додатково документи. Все має відбутися автоматично. Також хочу сказати, що нещодавно Кабінет міністрів ухвалив постанову, якою забороняється стягувати заборгованість за житлово-комунальні послуги з внутрішньо переміщених осіб. А що ж це означає? Якщо у таких осіб виникла заборгованість за житлово-комунальні послуги з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, то стягувати її забороняється. В такому разі внутрішньо переміщені особи мають надати надавачу послуг відповідні документи, а саме довідку про внутрішньо переміщену особу, або довідку про міжнародний захист, або тимчасовий захист, якщо такі особи виїхали за кордон, або необхідні документи у разі відрядження або перебування на лікуванні. І в такому разі вони не будуть сплачувати заборгованість за комунальні послуги, за житло, яке знаходиться в окупації або на території, де ведуться активні бойові дії. Також хочу сказати, що Кабінет міністрів відтермінував підняття тарифів на електроенергію до тридцять першого травня дві тисячі двадцять третього року. І тому населення і далі продовжуватиме платити гривню сорок чотири за один кіловат до двохсот п'ятдесяти кіловат. У разі ж, якщо ж цей показник становить більше двохсот п'ятдесяти кіловат, то сума також залишиться стабільною і становитиме гривню шістдесят вісім. Надіюсь, і в подальшому не відбудеться підняття тарифів. Тож можемо спати, як то кажуть, спокійно.
І будемо контролювати цю ситуацію. Якщо щось буде змінюватися, обов'язково повідомлю про це в наступних відео. Тому не забудьте підписатися на мій канал, поставити дзвіночок, щоб нічого не пропустити. Також ставте вподобайки та пишіть в коментарях свої запитання. А наприкінці хотів би розказати про нову грошову допомогу, яку зможуть отримати особи, чиє майно, житло постраждало внаслідок збройної агресії. Для цього необхідно заповнити відповідну заявку в Дія, як на веб-порталі, так і в додатку, або звернутися до Центру надання адміністративних послуг. Для отримання цієї грошової допомоги необхідно заповнити відповідну попередню заявку, а також відкрити у відповідних банках-партнерах спеціальний рахунок, який називається єВідновлення. Після цього подати додаткову заявку і відповідні комісії, які будуть згодом створені при органах місцевого самоврядування, будуть здійснювати огляд відповідного помешкання і в подальшому призначати відповідну грошову допомогу, яка надійде на цей рахунок. Наприкінці хочу також додати, що відповідні гроші, які надійдуть на цей спеціальний рахунок єВідновлення, можна буде витратити лише на купівлю будівельних матеріалів, меблів, вікон та дверей. Тому, будь ласка, майте це на увазі. Якщо у вас виникли додаткові запитання, можете звертатись до мене за особистою консультацією. Мої контакти будуть зазначені в описі під цим відео. Бажаю вам всього найкращого, вірю в нашу найскорішу перемогу. Слава Україні!